Вітаю, мене звати Микола Карпенков, і ви слухаєте подкаст про безбар'єрність «Дотик». В цьому подкасті я та мої знайомі, друзі спробуємо більше висвітлити тематику безбар'єрності та донести те, як варто спілкуватися з людьми з інвалідністю, як потрібно правильно знайти підхід до людини з інвалідністю, що потрібно, власне, зробити для того, щоб полегшити життя та доступ до різних інфраструктур міста та країни загалом для людей з певними порушеннями. Мені 27 років, я маю інвалідність першої групи, я з народження пересуваюсь в кріслі колісному. Власне, тому і вирішив, що я маю певний досвід, щоб більше розповісти про цю проблему та спробувати її висвітлити з свого боку. Коли я навчався в школі, розмови про інвалідність як такої не було, оскільки всі старались уникати цієї теми, і тому воно просто існувало і йшло своєю чергою. Тобто ніхто не заглиблювався в питання, як правильно називати людину з інвалідністю, як правильно знайти підхід, власне, якщо потрібна якась допомога. Просто все робилося на якомусь інтуїтивному рівні і не було ніяких умовних гайдів, щоб допомогти людям, які раніше не зіштовхувалися з такою проблемою, більше зрозуміти проблематику питання. Подорослішавши, я зрозумів, що такі речі потрібні і важливо, власне, доносити до людей думку того, що коректна лексика чи коректні дії до людини з інвалідністю, їх потрібно знати і їх потрібно запам'ятати, оскільки не всі знають, як правильно називати таких людей. Тобто в світі було прийнято говорити там інвалід чи щось такого роду. Загалом такі речі, вони повинні доноситися ще з дитинства, оскільки ми зіштовхнемося з такою проблемою, коли потрібно більше розуміння та навчання в цій сфері, оскільки, на жаль, через війну людей з інвалідністю все буде більше і більше. Тому таких речей варто про них розповідати та доносити до інших людей, щоб в майбутньому не виникало ніяких неприємних ситуацій. Зі свого досвіду можу сказати те, що якщо в школі нам про це не говорилося і не розповідалося, все робилося на якомусь інтуїтивному рівні, попри це все, мої однокласники, друзі, вони завжди пробували зі мною комунікувати і запитувати, як правильно підійти до крісла колісного, яка допомога мені потрібна, і якісь такі речі. Тобто ще там з початкових класів діти самі намагалися навчатися на цьому прикладі і розуміти, яка в подальшому потрібна допомога, і не боятися, власне, говорити про це. І це дуже, дуже такий цікавий досвід, оскільки, як я вже казав раніше, не всі, навіть старші люди, розуміють, як правильно комунікувати з з людьми з інвалідністю. А діти, вони швидше запам'ятовують, швидше вчаться, тому, власне, ось цей досвід потрібно переймати, щоб в майбутньому, коли людина виростає, в неї не було чи побоювання, чи якоїсь відрази, оскільки дуже багато людей, вони, на жаль, ставляться до людей з інвалідністю дуже так зверхньо, через що виникають певні неприємні ситуації. Власне, тому і хотілося б донести цю думку того, що коректна лексика, яку прийнято вважати, тобто це не щось таке, що є от написане, і його треба вивчити, і по написаному чисто користуватися тільки цим гайдом. Взагалі варто просто навчитися комунікувати з людьми та перепитуватися. Зі свого досвіду можу сказати, що людина з інвалідністю завжди може правильно пояснити, як і що їй потрібно, і головне не боятися про це говорити та запитуватися, оскільки для багатьох людей те, що може вважатися дивним і незрозумілим, як правильно чи називати, чи підходити до людини з інвалідністю, може в більшості випадків до цього ставиться простіше і налаштовує вже, власне, там своє коло спілкування своїх друзів, знайомих на більш простіший лад. Тому дякую за увагу. Почуємося в наступних випусках.